Привіт, друзі! Оце задумала тісто готувати. Всі уїхали, роз'їхалися, діти кудись пішли з онуком, з малим. Ті в школу пішли, відправила. Це пос- після сніданку заманулося мені у якесь тісто. Чи перепічки зроблю, чи пампушки зроблю. Але готую італійську страву болоньєзе, болоньєзе з куркою. Тобто фарш приготую курячий з цибулею, такий жиденький, жид- жидкий, як воно сказати. Жидкий, е, так, і потім помідорчики свіжі, перчик червоний, солодкий. І цей фарш я викину на сковорідку, на петельню. І до білого кольору, кольору, коли він вже сік випустить свій, свій, додам туди, туди перець, помідори і буду тушкувати. І при кінці, при кінці цей цукру і базилік. Сушений, сухий базилік додам. І цей навіть не при кінці. Базилік раніше додаю, тому щоб він розпустився і свій аромат, і смак свій віддав, віддав, віддав <laughs> цій страві. А потім зараз варю спагетті, їх можна заздалегідь зварити, і хай вони стоять, олійки туди додам. А потім, коли це болоньєзе буде готове, його перед самим обідом я роблю. Я не роблю заздалегідь цей болоньєзе. Тобто, то є фарш, курка розморожується, фарш я кину у цей, у комбайн, перемолочу його з цибулею, з цибулею та на широку, широку пательню. Дуже гарно, коли на широку. У нас газ балонний, тому тиску не дуже достатньо і дуже довго випаровується ця волога. А ви можете, якщо природній газ, тиск добрий. Ой, хтось прийшов. Так, карго прийшло. Оце ненавиджу, ненавиджу, коли тісто місиш, а воно дуже туге <laughs> виходить і приходиться воду додавати. Як воду додаю, воно до рук липне, але вже вимісила я. Тісто, щоб добре було, потрібно двадцять хвилин, не менше, не менше. Я одному своєму ученику, ну, практикантом тоді був, добрий повар вийшов з нього, добрий, Андрійко, якщо він мене бачить, селям. Андрійка в Парадізі робив, працював, працює, думаю. Гарний такий хлопець, ну, прийшов без нашого досвіду, а потім, ну, такий, такий гарний, в нього найкращі котлети у цьому <laughs> на землі були. І як ото фарш, фарш, що я кажу, як тісто місити, весь час проблем не було. Проблема тісто замісити. І що воно в них не виходило на ці вареники, і наш Наш патрон весь час, Сергій Вадимович, весь час злився, що у вас таке тісто туге, а воно, як ото його заб'єш, не вимісиш, то воно і таке не дуже гарне. І з фаршем все добре, а з тістом не дуже добре. Якщо свіже вариш, тісто вже м'яке, кинув його п'ять хвилин і воно готове. А якщо воно заморожене, то воно інакше себе веде. І я от хлопцю цьому кажу, Андрійку, Андрійкові, Андрійко, от ти місиш тісто, він вдома готує. Я кажу, от вдома будеш місити, не пожалій свого часу, а двадцять хвилин, не менше, ти отак от це тісто місиш, місиш на вареники, підкреслю, на вареники, пельмені. Місиш не десять хвилин, а от замісив, яке тобі треба, і продовжуй його отак от викачувати. Не треба його отак складати, це зараз я дріжджове місю. Не треба його складати, а от як воно, як м'ячик стало, як м'ячик, кругленько. І тільки його отак от, воно вже не липне, і до столу отак, отак от. І викачую його двадцять хвилин. І, і рівно через двадцять хвилин, десь сімнадцять хвилин, ти побачиш, як у тебе в руках воно змінюється, яке воно стає, від нього відірватися не можна. Воно ще від тепла твоїх рук прогрівається, і клейковина ця набухає, і тісто стає, ну, гладеньке, як м'ячик. А от двадцять хвилин, і ти його не впізнаєш. двадцять хвилин. Ну, десь декотрий час приходить, тиждень, може місяць, я не пам'ятаю, не пам'ятаю. І він каже: Лілія, Лілія Олександрівна, от я спробував, як ви мені казали, дуже багато в мене часу було, і от я замісив тісто на вареники, і рівно двадцять хвилин я його дійсно не впізнав. Таке воно стало гладеньке, ні одної складочки, ні однієї складочки, ні однієї морщинки немає. Кругленьке таке. Як я почав його, а потім вже ж десять хвилин його витримав, там закритим плівкою, я його не впізнав. Це таке, таке тісто було, з нього хоч коників ліпи. <laughs> Ну, гарне, гарне, дійсно. Тому я, я сама, чесно кажучи, не дуже його вимішувала дуже довго. А на роботі завжди мало часу, завжди мало, кудись поспішаєш, не кудись, а працювати треба, не тільки ж цим тістом займаєшся. двадцять хвилин – це велике діло, плюс замісити ще його. Тому вони такі й були. А як він вдома зробив двадцять хвилин, так воно й гарне. І оце я так балуюся, балуюся двадцять хвилин. Якщо хочете, ви теж спробуйте. От зараз десь десять хвилин я його качаю, і воно, воно, воно змінюється прямо на очах. Таке воно, таке воно, таке воно, таке воно. Раніше я тісто не любила, а зараз люблю. Я теж десь прочитала, що чим довше його місиш, чайник, треба каву пити. Треба, треба каву пити. Але я зараз дріжджове роблю. Стіл холодний, на вулиці вісімнадцять градусів, стіл холодний, мармуровий. Тому воно не дуже зараз підходить, але від тепла рук воно змінюється, змінюється. От, макарики варю вже, ну, досить, для дріжджового досить. Зараз покажу, яке воно, бачите, Нема складочок, там такі, ну, розірвую, але ще й клейковина не набухла. Це йому ще п'ять хвилин довикачаю, довикачаю. І не знаю, що діти люблять пампушку, але вони ж см... Ой, пампушки, ці перепічки з дірочкою такі смажені. Але це ж смажене, смажене не, не зовсім воно полезне. Як полезне? Як? Не зовсім воно напишу. Отак, діти мої всі поуходили, я вже казала, так? Поставлю його росою, це так борти, борти миски змастю олією, накрию і хай стоїть. А потім вирішу, що з ними робити. Макарики варяться. Сьогодні хотіла на курси йти, мені запропонували у п'ятницю, кажуть, людей мало, приходьте, буде свободно. Але діти мої пішли, і ще й дощ збирається. В одинадцять дощ повинен бути, хмарно зараз, там сонце, там хмари. Не знаю, йти чи не йти. Може, діти підуть, та я хочу навчитися, як манжети робити. І ще одну там планочку, таке поло, поло планочку. Вона мені показала, вчителька, я вам покажу, чи вже показала. А ще хочу планочку трикутником навчитися, і манжети, і комір хочу навчитися. Так, так, побачимо. От стільки тіста в мене вийшло. Отак, це десь трилітрова, трилітрова миска, а може менше, хто зна, немає тут ніяких рисочок. Накриваю і не буду у духовку навіть ставити на підігрів, а так осторонь залишу. Отак, макарони зварила, накрила кришкою, тісто зверху поставила і накрила рушничком. Хай підходить. Вирішила я не, не, не використовувати кухонний комбайн, так, порізала міленько курку. Поки вона ще на, одній, на одному боці смажиться, ще, ще тільки кинула, тільки кинула. І відразу цибулю додам. Потім покажу. Друзі, не знайшла я вдома помідорів, тому буду використовувати томатну пасту, така у них є, салча називається. Тоже, теж іноді дуже крохмалю багато туди додають, і воно таке склизьке виходить, я не люблю. Зараз люблю зі свіжими помідорами. І поки моє м'ясо смажиться, до того, як цибуля м'якенька стане, навіть не буду присмажувати. Подрібнюю перець і потім покажу вам. Завтра ринок. Завтра вже зять скупиться. Буде в нас свіжих помідори. Один залишився, мабуть. Ні, нема, не залишився.
Донька на сніданок порізала, яєчню робила. Та й зелень. Робила суп учора. Ну, типа харчо. Харчо, але картоплю додала туди. Тому що діти люблять, щоб воно щось густеньке таке було. І дуже смачний такий, ми з- з Каріною поїли, не витримали, бо запах такий стояв. А потім діти прийшли, поїли з задоволенням. На вечір королівський, царський, царську вечерю зробила. В мундірах картоплю та курку таку засмажила, кар- е, ті, курячі гомілки з великою кількістю цибулі. Зять картоплю не дуже любить, тому я йому кажу: давай супчику поїмо. О, з задоволенням, каже, поїмо. І я йому суп налила, а собі ж картоплю, дітям картоплю люблять, вони полюбили. І зять каже, що там є таке щось странний, якийсь див- дивний смак. Я кажу, хмелі сунелі, а він не дуже, не- не глядячи на те, що він турок, і гірке не дуже любить, і спеції не дуже любить, і, і тім'ян не дуже любить, розмарин тим паче. І тут незнайомий такий смак, а він дуже любить грузинів. Я кажу, так це ж грузинська кухня. Ну, з'їв, з'їв, каже, бро- е, ну, смачне, але оцей див- дивний смак якийсь. Так, ну курка моя смажиться. Вона ще не смажиться. Покажу, вона ще не смажиться. А отака біла. Але трішечки прозора стане цибуля, я закину оцей свій, оце своє. Оце м'ясо ще біле, білого кольору, цибулька прозора стала, додала я і перець, і зелень. Відразу все. Так, оце перчик в нас трішечки розм'як. І я додам томатну пасту. Через хвилинку водичкою залью, і хай воно кипить. Однією рукою не дуже зручно працювати. Зараз одну хвилинку. Жир окраситься в оранжевий, помаранчевий цвіт. Помаранчевий колір. Хвилинку. І додаю з чайника гарячу воду. Отак хай покриє. І дуже повільний, самий повільний вогонь зробила. Одну чайну ложечку, ні, додам півтори чайної ложечки цукру, сіль, перець.
Перець потім. І зараз спеції ще. Не можу спеції знайти, зараз знайду. А що там з нашим тістом? О, бачите, скільки стало. Ой, вже й кришку буде підіймати скоро. Прилиплося, зараз у макарони все вивалиться. Однією рукою працюю. Бачите? Піднялося майже повне. Треба розробляти. Так, тут закрию зараз, і хай воно кипить хвилин п'ятнадцять. Макарики готові. Так, додаю трішечки хмелі сунелі і базилік. Люди добрі. Тісто я знову обм'яла, обім'яла, знову тепле місце, тепле місце його кидаю. Друзі, заварила чай собі, а тим часом е, розкрила тканину, треба наметати. Вчора я не стала вже. Так, працюємо. Друзі, о, коли чай пила, зробила я оце, наметала тільки ще, тільки строчку руками кинула. Ну, отака сумка виходить. Розстібнути, ну, як показала я вам. Дуже легко на цей раз. Не дуже, але легко, тому що така у клітинку тканина розлінієна, вже не треба дуже вимірювати. Там я вимірювала свою, а це та й вже досвід є, котрий зараз застрочу, потім оце зверху пришию комірець і все. Розділила я, друзі, на пампушки. Спочатку зробила всі пампушками, потім згадала, що все ж таки внуки люблять мої перепічки. З цих перепічки зроблю, зараз буду дірочку робити, а ці трішечки підійдуть, поки я перекладала, вони осіли. Зараз дірочку зроблю, ну, хаді, берабер. <laughs> О, і на петельню. Подивимось, що буде. А петельня не розігрілася дуже. Ага. Неправильно зробила. Зараз це взяла, поклала. Зараз покажу. Поклала, зробила дірочку, потім трішечки притиснула, а потім вже на петельню. О, тоді буде гарно. А цей пишний буде, а чи просмажиться він, тому що не придушила я його. Ну, потрішечку, подивимось. Кладу. Щось воно зморщилося. Тихіше вогник зроблю. Оце, мабуть, у велі-, у великій кількості жиру треба смажити. Як пончики будуть. А ці вже перепічки точно будуть. Ну, таке. Я зазвичай маленькі роблю, а тут такі великі зробила. Це я вже почала їсти. Я теж люблю такі. Мій середній онук любить з цукровою пудрою. Пончики тобі. <laughs> Гарячі. Гарячі.